Дякуємо, до побачення. Все. Привіт всім, кохані мої, любі, дорогі мої підписники моєї любимої, найкращої в світі моєї Катюні.
Віктора Павліка прооперували в інституті серця в Києві. Про це розповіла його дружина Катерина Репяхова в своєму інстаграм та зауважила, що чоловік дуже не хотів цієї операції, зробив тільки заради сина. Не обійшлося і без хейту, але про це поговоримо пізніше в відео.
Дякую, мій коханий.
Тіше, що тато.
Обережно, синку.
Ой, ти що, не можна?
Для мене це була вічність, це були надскладні дні, які ми пережили разом, згадує Катерина. Десять днів лікарні, чотири години операції, півгодини зупинки мого коханого серця та апарату штучного кровообігу, дві доби в реанімації, півдоби Ш В Л і очікування, коли почне дихати сам, дві доби без зв'язку, дві доби безкінечних дзвінків в реанімацію і нарешті реабілітація.
Ти їх знімаєш тихенько, знімала? Добрий день. Подивіться, будь ласка, уважно. Це я. Тут моє серце. Тут у цьому серці є Борис Михайлович Тодуров. Тут є крапельниця, бачите? Тут є порскалка, я би в дитинстві грався такою бутилкою.
Другий день після реанімації Віктор Павлік не те, що лежати не міг, він навіть сидіти не міг. А далі пояснення Катерини про швидку реабілітацію.
Борис Михайлович зробив Віктору Франковичу міні-доступ. Це каже про те, що реабілітація буде в рази швидше, вона вже протікає. Тобто йому не розрізали повністю грудну клітку, не розводили ребра, а зробили такий міні-надріз і клапан заводили через сосуди. В нього стан здоров'я це дозволив зробити. Тому вчора він вже взяв гітару в руки і співав.
А було і так, коли Катерина зранку в реанімації плакала, а потім збиралася з силами і їхала знімати рекламу. А з приводу невдоволених коментарів, то Катя відповіла коротко: «Гуляйте вальсом, нікому не обіцяла бути зручною і хорошою». І перше, що сказав Віктор Павлік, коли йому стало краще, надійшли фото з реанімації, я хочу показати друзям.
Я відлітаю знов в рідний край, ти мене більше не зустрічай, поглядом серця своїм не край, ти моє щастя так і знай, рідна, кохана, ніжна шкидим, берег турецький то твій дім, а Україна то мій рідний край. Я відлітаю, пробач, прощай, тільки любов збережи, милий мій ще раз кажи, ти відпливаєш, мов дим, доле моя шикидим, моя шикидим, моя шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим, ха! Ой, мама, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Тюнечка, я так тебе люблю, зайка, ти собі не представляєш, сонечко моє. Катечка, чесно. І вас всі, дорогі мої підписники.